Його роботи стали символом боротьби за Україну. В Івано-Франківську на аукціоні продаватимуть графічні твори відомого українського митця Нікіти Тітова. На ньому представлять ексклюзивних чотирнадцять лотів. Один із них художник створив ще минулого року. Та зображення, каже, актуальне і сьогодні, адже на плакаті Святий Миколай та український захисник в окопі.
Війна тривала з чотирнадцятого року, і саме в той момент я просто хотів і подякувати хлопцям і дівчатам, які захищають країну, і нагадати просто всім українцям, що зараз в окопі під час свята знаходяться наші, наші захисники і захисниці, і вони так само, напевно, вони так само прагнуть див, щоб в їх житті було щось прекрасне, щось добре.
Інші твори художник намалював вже після повномасштабного вторгнення ворога. Через війну йому довелося покинути рідний Харків та переїхати до Івано-Франківська. І ці твори, зізнається, його власне бачення і рефлексії на все, що відбувається зараз в Україні.
Це мої думки, це те, чим би я хотів ділитися, але це, попри такий дуже складний і важкий час, це все ж таки така світла сторона, бо всі ці роботи, вони несуть такі, в них не, не стільки болю, скільки надії, віри, і саме от цією частиною своєї творчості мені б хотілося поділитися. Я розумію, що ці роботи, їх реалізація, вона дійсно піде на користь, і для мене це дуже важливо, і дуже важливо бути причасними для допомоги нашому війську і для того, щоб наближати нашу перемогу.
Графічні плакати Нікіта Тітов створив для виставкового арт-проєкту «Бог між нами. Переможемо разом». Лоти для аукціону вибирали саме із цієї серії. Загалом у колекції є сто сорок творів, і вони, переконані організатори, у майбутньому матимуть велику колекційну вартість.
Оскільки зараз ми перебуваємо в дуже важливому історичному процесі не тільки, ну, не тільки стан війни для України, а це є війна для цілого світу. І я вважаю, що з точки зору колекціонерства і людей, які розуміються на мистецтві і взагалі розуміють, як це, ну, що таке аукціон і які твори вони купують, це надзвичайно важлива подія. Окрім чотирнадцяти лотів, які будуть виставлені на аукціоні, буде п'ятнадцятий лот. п'ятнадцятий лот – це, це той твір, який Нікіта Тітов створив для, для нашої даної події, яка, власне, є, ну, ця робота ще, наскільки я розумію, невідома, її, її ще ніде ніхто не бачив, і вона створена спеціально для аукціону.
Відбудеться аукціон дев'ятнадцятого грудня у краєзнавчому музеї. Стартова ціна одного лоту, кажуть організатори, п'ять тисяч гривень з наступним кроком у тисячу. Усі виручені завдяки торгам кошти спрямують на придбання автомобілів на передову.
Буде використовуватися на потреби армії, тобто на закупівлю автомобілів. По запитах від військових ми будемо бачити, які автомобілі стоять в першу чергу. Волонтерське середовище, воно таке є підтримка один одного, і ми не тільки допомагаємо армії перемогти. Але ми, як ви знаєте, також просуваємо наш культурний фронт, нашу культуру, ми її зберігаємо і поширюємо.
Купити твори художника можна буде і на онлайн-ресурсі громадської ініціативи Галичини. Відправлятимуть їх по цілій Україні та світі. Також, окрім аукціонних лотів, усі охочі можуть придбати колекційний мерч. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.